Привіт, друзі! І ось троянди вже повністю розквітли. Деякі ще тільки стоять в бутонах, які погано перезимували. Але і вони вже починають підтягуватись до основної маси троянди. І ось троянда Олівія Роуз. Це ніжність. І вона також, в принципі, погано перезимувала мене в цьому році, але підтягнулась до основного квітнення. І кущик наростила непоганий, хоча була підрізана під саму землю. Ось цей рожевий бутон, який для неї характерний, і потім розкривається в ніжно-ніжно рожеву. Дуже пахне. Олівія Роуз, троянда Девіда Остіна. А поруч трояндочка бордюрна Кордуна. І ось тільки починає Алегрія розкриватися. Алегрія і Імара. Це ті троянди, голландські троянди, які взагалі не зимують без укриття. Яскрава Вірана, троянда Три весілля. І ось троянда Три весілля на шостий день квітнення. Ще дуже багато у неї бутонів. Одні розпускаються, одні на піврозпуску, і вже почали перші квіти, які розпустились повністю. Ось таку вона розпускається в таку чашу, такого блідо-блідо рожевого кольору. Всередині такого кремового кольору і на кінчиках рожева. А ось така вона на піврозпуску. І ось такий кущ вона наростила за три роки. Він був посаджений восени двадцять першого року. Це витка троянда американської селекції. І ось скільки квітів. І це одна із списку троянд, які дуже добре перезимували без укриття.
І ось також квітне вже дуже довго троянда ювілей принца Монако. Ось вона вже стала вся ось така рожева. З біло-рожевої стала повністю рожева. Ось деякі бутони тільки залишилися. Навіть не бутони, а розкриття тільки почалося. Ну, йде більш в тіні. Ельторо тільки починає квітнути. Паролі. Щось вона в мене така висока. І одна гілка. Здається, що на штамбі. Я цю троянду ще поки що, оскільки вона в мене, я її не можу зрозуміти, як вона росте. Ось у мене два кущики їх і два на одній палці, як не скажіть. І троянда Клод Моне. Двохколірна троянда із таким кремовим кольором і рожевим. Квітка доволі велика. Прийшла до мене пересортом, посадила я її десь в кущах, а вона вийшла красуня. Ну і вона буде, мабуть, висока, бо вже десь більше метра, мабуть. Ну і сонечка тут достатньо, і, і доволі вона тут вільно себе почуває. Ось це посадка дві тисячі двадцять першого року. Виписувала Jude the Obscure, а прийшла Клод Моне. Ну, красуня. Красиво розкривається, красивий бокал. І ось вона, троянда Jude the Obscure, своїм неповторним вершково-абрикосовим кольором і фруктовим запахом, троянда Девіда Остіна. Мені її все-таки прислали замість пересорту Клод Моне і навіть зробили знижку. І Хліментанц. Ось така махіна. І це тільки зацвіло третина квітів. Буде ще квітнути і квітнути.
Аліум Крістофа, півонія Сара Бернар. В неї такі великі квіти, така велика шапка в порівнянні з рукою. І що тут? Троянда Глорія Дей. Уже залишилося всього дві квіти, дві квітки, але ще є бутони. Квітне чотири дня. Всього-навсього чотири дня ця краса тримається. Ну, така огроменна квітка. І ось її спорт Східний експрес. Ось так він дуже довго тримається. Він уже квітне, ну, мабуть, днів сім. І ось він такий став уже червоний. І дуже гарно, і дуже, і дуже форма красива квітки. Ось така. Ось так в повному розкритті. І ось такий кущ. Він наростив, він не замерз в цьому році. А це ювілей принца Монако. У мене тут чотири кущі, таким масивом посаджено. І таку створює картину. Взагалі цю троянду дуже люблю. Вона настільки рясно квітне, довго квітне, нехвороблива, зимує без укриття і почав розкриватися боїнг. Ну, цей чудовий боїнг. Він, мабуть, пізно почав розкриватись, тому й тріпси його не затронули. Оцю білизну.
Ось така, таке розкриття в нього чудове. Ну, розкриття, класичне розкриття чайно-гібридної троянди. Но він перезимував, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. Трохи пагонів залишив, тому не був підрізаний під саму землю. У мене тут два кущики, бо він доволі прямостоячий. І у мене, у всякому випадку, він не нарощує куща розлогого. Тому два кущики. Аліум Майамі. Ось підходжу до півонії Владіслава. Подивіться, який букет таких простих, але чарівних квітів. Ось така проста квітка із таким помпончиком всередині. Це так гарно. І, до речі, вон, ця півонія без опори. Взагалі оці нові сорти, вони дуже, у них дуже кріпкі пагони, що не скажеш про так звані бабусині сорти. Ось у мене поруч є із серії бабусині сорти, і вона в мене з опорою. Якби без опори, вже взагалі після дощу лежала на землі. Але я підходжу до унікальної, <laughs> я вважаю, з моєї точки зору, до унікальної півонії Вітторіо де ла Марне. Ну хіба це не чудо? Як із китайських картин.